Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Місто Вилкове, що на Одещині, має усі шанси стати одним із центрів зеленого туризму в нашій державі. Торік до української Венеції завітало понад двадцять тисяч відпочивальників. Гостей приваблює унікальна історія міста та природа краю.
Штучні острови, сполучені вузенькими річковими каналами і безліч невеличких човників. Такий вигляд має українська Венеція, населений пункт Вилкове в Одеській області. І з кожним роком на унікальне містечко приїздить подивитися усе більше туристів. За минулий рік тільки там, де Дунай впадає у Чорне море, побували двадцять п'ять тисяч людей. Із них близько шести тисяч – іноземці. Жителі кажуть, популярність Вилкового – спільне досягнення міської ради, територіальної громади та Дунайського заповідника. Зелений туризм за останні кілька десятків років став основою економіки. Серед семи тисяч тамтешнього населення у галузі задіяні близько трьохсот осіб.
Зеленый туризм – это действительно э, новый вид деятельности Вилково, но все относительно, конечно, в этом мире уже около двадцати лет. Первоначально к нему относились не очень серьезно, вот просто отдых, а сейчас это уже определенная отрасль. И для Вилкова, который потерял промышленность всю, будущее будет за зеленым туризмом.
У Вилковому планують розвивати й інші цікаві напрями та послуги. Кажуть, тут унікальна флора і фауна, тому в найближчих перспективах освоєння так званого кулінарного туризму.
Є дуже багато людей, які під час сезону, наприклад, ходу оселедця, хочуть проплисти в човні, зловити цього оселедця, тут же його приготувати, побачити. І так, чи, наприклад, восени, коли молодий виноград, і так далі, і так далі. Тобто є дуже багато таких, таких шляхів, як його подальше розвивати.
Приваблює відпочивальників і історична спадщина міста. У Вилковому створили великий краєзнавчий музей.
Здесь семь залов у нас и три с половиной тысячи исторических экспонатов, поэтому музей удался, и он даже конкурирует с многими государственными краеведческими музеями. Здесь у нас и старообрядцы, и иконы, здесь и казачество, и запорожцы, и Задунайская сечь. Ну, здесь все, здесь все отображено.
У міськраді кажуть, мають намір активно рекламувати Вилкове. Планують створити сайт для відвідувачів. Крім того, цілком імовірно, що у найближчому майбутньому місто може стати частиною всеукраїнських туристичних напрямів і міжнародних турів.
І на продовження теми інтерв'ю з міським головою Вилкового.
Доброго дня, Микола Тихоновичу. Дякуємо, що погодились на це інтерв'ю. Вилкове називають українською Венецією. Для туристів це екзотика. Як живеться тут місцевим жителям?
Вилково знаходиться десь сімдесят три відсотки. Це канали Єрики і територія, яка відвойована в дельті Дуная.
З однієї сторони, для тих, хто любить воду, для тих, хто любить човни, для тих, хто любить рибалку, це дуже приємно. Но, повірте, це може подобатись день, два, три, чотири, коли рибалка, але коли все життя від народження до смерті, повірте, в роддом везуть на лодці і, вибачте, на кладовище, на хоронять теж вивозять на лодці човном. Це дає свій відпечаток на людей, а особливо треба вміти керувати цим човном, треба вміти його відремонтувати, треба вміти е, в будь-яку погоду вийти на цьому човні, тому що в містечко Вилково в основному це жилі приміщення, якщо на, по карті подивитися. А далі, як в нас на Україні прийнято огородні ділянки або дачні ділянки, все знаходиться на островах. Тому тут кожна дитина з маленства знає, як керувати лодкою, як вийти на Дунай. Зараз дерев'яних тротуарів сорок три кілометри. Но це не точно, тому що, розумієте, от зараз був підтоплення, появляється десь більше. В деяких місцях ми підсипаємо, переходимо на так звані бетонні тротуари, тому що дерев'яні тротуари дороге задоволення, тому що три-чотири роки в цій агресивній середі вода, суша, вода, суша, дерево виходить із ладу і становиться непригодним для тієї функції, для чого воно постелено. Тому ми проводимо паралельно поглиблення каналів єриків, що знімає санітарно е, таку ситуацію недобру, тому що коли замулюється, мало води, нема водообміну, починає гнити е, водорослі, починає гнити е, камиш сухий і виходить затхлий сіроводород, якщо тоді не живе ні птиця, і кожен рік приходиться розчищати ці канали єрики.
Заморні явища.
Да. Щоб уникнути цих заморнень. Плюс це дорога до людей. Якщо не буде нормальної глибини, значить не зможе приїхати на човні, не зможе привезти вугілля, не зможе привезти е, муку, сіль, все, що, тому що до е, ділянки своєї або до садиби можна попасти тільки човном.
Розкажіть, будь ласка, детально про проект реконструкції очисних споруд, які затрати передбачені.
Ми е, знайшли м, такий проєкт і е, вирішили його фінансування через е, європейський е, регіон Нижній Дунай, куди входить ділянка Румунії, це Тульчинський Галацький уїзд, входить Молдавія, Кагульський уїзд і наша Одеська область вдоль Дунаю.
Ми розробили спільно з облрадою і управлінням охорони навколишнього середовища проєкт каналізування міста Вилкова, або він правильно називається зменшення впливу, негативного впливу на навколишнє середовище в низов'ї Дунаю. Що це значить? Розроблений проєкт каналізації по аналогу дельти Ельби є містечко голландське Хіцбург, також знаходиться в дельті Ельби, і тому класичну каналізацію тут проложити не можна, тому що уклони, склони і підйоми рівня води не можуть дати, щоб построїти класичну каналізацію. Тому вони вирішили питання наступним е, прикладом. Ставлять поквартальні міні-КНСки. Це приклад, як в унітазі набирається води і потім перекачується в слідуючу. Докачується до е, великих колекторів, перекачують, колекторні насосні, а ті, в свою чергу, перекачують в е, очисні споруди, де вже вода відстаюється класично. І плюс ми ще вирішили питання, що вона буде очищатися до стадії навколишнього середовищної води.
Розкажіть, будь ласка, про перспективи розвитку Вилкового.
До розвалу Радянського Союзу в місті працювали такі величезний дельтовий порт Усть-Дунайськ, ремонтно-експлуатаційна база флоту або судоремонтний завод, який ремонтував суди всіх рибацьких колгоспів на Азовському та Чорних морях, також на річках Дніпро, Дунай і Дністер. Зараз перед вилковчанами стала дилема. Саме основний метод або спосіб вижити – це природокористування. Що мається на увазі? Перше, в зимній час заготовка е, тростника, з нього е, виготовляють такі снопи для е, покрівельного матеріалу, який відправляють в Європу. Напрямую наші підприємці працюють з голландськими фірмами, які закупляють десь до півмільйона, а може більше снопів. Це дає можливість десь до шістсот людей в зимній час задіяти в цьому бізнесі. Закінчується тільки камиш, йде оселедець дунайський. Знову задіяно десь до сімсот людей, самих рибаків, хто безпосередньо вилавлює на Дунаї цю рибу. Потім їхні сім'ї і родичі одні займаються перероботкою, другі реалізацією. Ну, десь задіяно, будемо говорити, до п'ятдесяти-шістдесяти процентів населення прямо чи паралельно з цим бізнесом. І зараз всі, хто не лінується, займаються зеленим туризмом.
Діалог міста з областю, він є, як він реалізується, чим допомагає область?
Хочу сказати, що зараз в цей час без підтримки обласного керівництва, без підтримки фінансових всіх депутатів, всіх рівнів, як Верховної Ради, так і обласної ради, і районної ради, ми не вижили. Виділили нам сімсот тисяч накладки. Бачите, не було б цих грошей, люди не зможуть ні в церкву вийти, ні в школу піти, ні на навіть дискотеку і так далі, тому що другої дороги, другого, я кажу, життя немає.
Вилкове є членом Асоціації міст України. В якій мірі асоціація допомагає?
Це, по-перше, як азбука, тому що збирають всіх мерів всіх міст. Ми знаходимо спільну мову, ділимося, як вийти з тієї чи другої ситуації, як вирішує, наприклад, місто Бердичів те чи друге питання, як вирішує там Житомир, як вирішує там Кам'янець-Подільськ туристичне питання. І знаходимо в цьому ізюмінку і е, получаємо для себе ту інформацію, яку не знайдеш. Ну, повірте, мерів ніхто не вчить. Немає у нас такого навчального закладу, який виготовляв. А жити треба з першого дня, до тебе приходять люди, людям треба казати, все, не скажеш, що вибачте, я цього не знаю. Завдяки цьому, будемо говорити, інституту Асоціації міст, ми, по-перше, ростемо як мери міст. По-друге, получаємо ту необхідну інформацію і, скажу більше, практику і за обмін досвідом, що на виході дає позитив для керування і вирішення всіх питань, які виникають перед мером любого міста.
Дякую за змістовне інтерв'ю. Нагадаю, це був Микола Тихонович Дзядзін, міський голова міста Вилково на Одещині.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСАЙД. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. На цьому випуск завершено. Дякую вам за увагу. На все добре.